Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику нас чекають огородні роботи. Зайдемо в теплицю до огірків, покажу, як я їх буду опускати. Ну, там треба все прорвати, бур'ян, вичистити, зробити, коротше, порядок. Ще зайдемо, я покажу вам наші помідори, так як я давно не показував їх. Ну і попрацюємо на городі, так як розвелось багато шкідників. І досадимо трішки розсаду перцю, так як він у нас залишився і не хочеться його викидати, десь його потикаємо. Я думаю, відеоролик буде цікавий, друзі, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз буду обробляти капусту нашу, так як з'явилося дуже багато білокрилки, це такий розповсюджений шкідник, всі з ним борються, ну і ми будемо зараз з нею теж боротися. Ось зараз я підійду до капустини і, можливо, вийде засняти. Бачите, літає. Маленька, якщо ще й отак зробити, о, якщо видно, дивіться скільки. Інсектицид акароцид для захисту плодових, винограду, полуниці та овочевих культур від кліщів та деяких інших шкідників. В пакетику тут у нас 10 мл, додаємо на 5 літрів води. Ну і гарненько перемішуємо його та бризкаємо. Ну а якщо воно нам не допоможе, то, мабуть, вирвемо та викинемо нашу капусту, щоб не розводилась ще якась тут, ще якісь шкідники. Ого, її тут розвелось. Надо бризкати і середину, бо яйця відкладує. Основна маса щось сидить завжди під листками. Не на листках, а під листками. Ой-ой-ой, її тут вообще. Ну а зараз займемося обрізанням нижніх листків на наших огірках і опусканням їх. Так як багато писали мені люди в коментарях, покажіть, як ви опускаєте огірки. Ну, зараз і покажу. Погнали. Так, вони вже прямо всі доверху виросли, прям впираються в стелю, тому потрібно їх опускати. Так як теплиця невелика розмірів і не хочеться, щоб воно тут все заплітало, заростало, тому ми так їх обрізаємо, опускаємо, щоб було зручно ходити. Ну і збирати самі огірки. <laughs> Збирати самі огірки. Опять. <laughs> Збирати самі огірки зручніше буде, ми їх бачимо, ну і не пропускаємо їх. Так, ну що, почнемо. Ось де виходить, як ви бачите, нижнє листя у нас розрослося широко, внизу плодів немає, тому обрізаємо листя, так як толку з них ніякого немає.
Повністю отак стовбур обчікуємо. Це ще робимо для того, щоб було зручніше поливати, тому що незручно, коли багато листя на грядці, його поливати. Так. Отак от все. Чикрижим. Головне стовбур не чикрижить. І виходить отакий от голенький стовбур, який можна вниз закручувати і опускати. Так, ну і сам процес опускання. Зараз обріжу пасанки, які попускали, вуса, щоб не заважали. Теж їх обрізаємо. І ось де в мене тут вірьовка. Зараз беремо і опускаємо. А нижній стовбур закручуємо, щоб його не переламати. І так ми робимо постійно. Раз в неділю це 100% ми це робимо. Так, ну і ось де таким чином опущений огірок. Бачите, ось закручений вниз. Отак він тут і буде. Все. До речі, загнивання стебла можливо із-за того, що ми обрізаємо це листки, опускаємо, і лежить стовбур на грядці, заливається вода, і з-за цього він гніє. Ну, там, де він трішки буде перегнутий, лопнутий, і виходить загнивання. Ну, без цього ніяк. Якщо їх не опускати, то тут заростуть такі джунглі, що <laughs> мало не покажеться. Працюємо далі. Оце у нас, друзі, виходить тільки з першої грядки, дивіться. Скільки і бур'яну, і листя, наскільки ми його прочистили. Ну що ж, друзі, другий день, і ходімте подивимося на результат, як я вчора попрацював. Ось де вийшла отака купа бур'яну та листя. І заходимо в теплицю, дивіться. Як неначе новенькі. Скільки місця до стелі. До речі, прибрав буржуйку, стояла, заважала. Тепер набагато легше і дихати стало. Дивіться. Зараз ми їх ще поллємо. І все. Так, друзі, давайте я вам зараз покажу, якщо не чистити теплицю від бур'яну та від листків, що виходить. Ось де, як ви можете бачити, це у нас нормальний огірок. Отакий виглядає. Далі у нас іде отакий ось огірок. Здоровий, да? Потім у нас іде отакий ось огірок. Дивіться, це ще не все. Ось ще один.
Бачите? Це ми пропускали огірки. І це ще не всі. Це таких уже, я не знаю, штук, напевно, до 10 ми зібрали. Отаких. Не зразу, а в процесі рісту огірків постійно знаходили такі огірки, дивіться. Ось так. Стовбур, який лежить на землі, він, виходить, приростає. Ось де дивіться, цей вже прирощий. І таким чином швидше получає огірок вологи та корисних речовин до верху. Так як йому прийдеться тягнути по всьому стовбуру, а так уже ось там десь на середині воно переросло і вже поступають поживні речовини. З огірками ми впоралися, довели їх до ладу, а тепер переходимо до теплиці з помідорами. Давно я вам її не показував. Дивіться, виходить дві купи то з огірків, це з помідорів, помідори теж я попроривав, бо була теплиця що та запущена, що та позаростала бур'янами. Дивіться, друзі, яка красота, наскільки вони вже вимахали вверх, і ще далі ростуть. Ось так. Нам дуже подобається. Вже у нас є красні помідори, ось дивіться. Ну і, звичайно ж, продегустуємо наші помідори. Ранні, домашні, дуже смачні. Скоро будемо робити салати. Ось так. Ні, ну добре. Чекаємо ще, коли більші повиростаються. У нас чері покрасніли поки що. Ну і чекаємо більших. Ще в нас є на вулиці помідори. У нас низькорослі і високорослі. На високорослі треба буде зробити розеточки, щоб їх підв'язувати, закручувати, і вони плелися вверх. Зараз я вам їх покажу. Оце у нас, виходить, низькорослі помідори ростуть. А оце ось високорослі. Їх ще треба пропасинкувати і отут поробити такі розеточки, щоб можна було їх закручувати. Бризкав я вчора білокрилку. І нічого той препарат не допоміг. Дивіться, і скільки ось сидить. Бачите?
Підскажіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретеся з цим шкідником.
Даня, не надо в цветочки. Не надо.
Ще в нас залишилась розсада перцю. Це у нас 5 ящиків цього солодкого і один ящик гіркого. Посадимо, де у нас вже посаджений перець, отам загустимо його трішки, так як він любить загущеність. Ну і не викидать же ж його, буде рости собі. Хоч він і передержаний, ну нічого страшного. Так, ну що, друзі, з перцем ми закінчили і хотів показати вам ще наші квіти, тому що ми їх ховали від граду. Думали, що буде град, так як зараз така погода, наскільки там на 3-4 дні дощі, тому ми їх ховали під навіс. Ну і поки що вони будуть стояти тут. Дивіться, просто яка краса, як якийсь оазіс. Ну а зараз хочу взяти одну із самих таких, які нам подобаються, в руки, щоб було красивіше вам показати. Дивіться, отака ось шикардосна у нас петунія.
Правда, вони трішки хлорозять, ну нічого, ми їх підживили добривами і ще треба буде їх пообрізати, і вони знову наростять гарні квіточки. Ось така краса, дивіться. Вообще, клас. Ще нам дуже подобається ось така менша петунія, дивіться, яка цікава в неї шапка. Дуже так красиво виглядає. Ще ми купили дві петунії, вони вже були в відеороликах, ось де оця, ось дуже цікаво, як розростеться. Бачите, яка вона має вигляд. І дуже цікавий вигляд має ось отаку ми ще купили. Теж цікаво, як вона розростеться. Я думаю, буде прям дуже, дуже красиво. Ось так. Ну і такий у нас сьогодні, друзі, вийшов відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, ми їх читаємо. Підписуйтесь теж на канал на наш. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!